Новая музыка.
Ну, попробуем погромче.
Новое впечатление.
Ты, мое любимое радио, ты теперь Добавь драйва.
Новое утро.
Зажигай по полной.
В ритме любимого города. Классное радио.
І як Катерина сьогодні і обіцяла, друзі, у нас сьогодні трошки нововведення, так, в ранковому шоу. І гость до нас прийшов сьогодні о 9 замість 9:30, тому що, ну, як завжди, не встигаємо ми, так, поговорити за оці 10 хвилин, які у нас є всередині години.
Тим паче, що і тема в нас сьогодні буде така трохи казкова, звичайно ж, новорічна, бо ми вирішили, що, ну, хоч щось повинно ж бути цікавеньке перед Новим роком. Ну, давай, по-перше, скажемо, що до нас сьогодні завітав Костянтинівський міський голова пан Олег Азаров. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго раночку. І сьогодні, друзі, почуємо привітання від міського голови для всіх жителів нашого міста. А також ми сьогодні дійсно вирішили позагадувати такі новорічні бажання, які обов'язково мають справдитися.
Ви знаєте, друзі, в мене вчора така подія відбулася, ну, як на мене, <laughs> вона така трохи казкова. Адже я промовила вголос своє бажання, і воно реально справдилось буквально там наступного дня. І ми вирішили, а чому б нам так само сьогодні не поговорити з нашим мером і не позамовляти трохи бажань?
Так, пане Олег, сьогодні будемо трошки мріяти і мріяти про те, яким ми бачимо наше місто. Ви, коли йшли на цю посаду, ви ж бачили вже, так, яким ви хочете зробити саме Костянтинівку, якою ви її хочете зробити, щоб вона стала краще, ну це обов'язково, так, тому що тут є що робити краще. І от давайте сьогодні поговоримо про ваші мрії не наступного року, а ось саме там, наприклад, за 5 років, з яким містом ви будете йти на другий строк? Я чомусь так впевнена.
Просто хотілося б...
З якою громадою ви будете за 5 років? Тому що, ну, може, всі мрії...
З найкращою.
Так, тому що всі мрії за рік вони можуть не здійснитися, а ось за 5 років будемо сподіватися.
Давайте так відразу скажемо, що нехай це будуть такі мрії, не обов'язково, можливо, реальні. Це не про там бюджет, не про фінансування, а просто про наші бажання від серця, від душі. Що б ми хотіли бачити в нашому місті, які зміни за 5 років. Можливо, це щось, не знаю, абсолютно нереально. Може, хтось забажає, не знаю, посеред міста якусь космічну станцію побудувати і літати в космос.
І, до речі, з Сантою разом.
Ну, хто знає, так.
І, до речі, просимо наших слухачів також приєднуватися до бесіди 095 505 55 86. Це наш вайбер ефірний. Пишіть ваші мрії, а пан Олег буде вже коментувати, реальні ваші мрії чи не дуже. <laughs> Так, ну, будь ласка, вам слово, тому що ми так заговорилися.
Угу.
Доброго ранку, по-перше, вся громада. Мрії. Знаєте, я хочу, щоб наше місто було знову в єдиній цвітучій країні, в якій є мир і нема пандемії.
Угу.
Ну, цінності трішечки змінилися, да, і ми це вже розуміємо всі. Коли ми втрачаємо близьких, знайомих, просто наших громадян, це дуже прикро. З цим не можна ніяким чином миритися. Але ж давайте про добре. Як я бачу громаду? Я бачу Білокузьміновку, яка є центром культури та дозвілля, де це таке місце, куди приїжджають з усієї країни, а навіть з близького чи з далекого зарубіжжя і проводять там гарно час. Я бачу Костянтинівку, в якій є і басейн, і хокейний клуб, щоб наші діти не їздили до Дружківки, а займалися хокеєм у нас у місті. Де у кожному кварталі є гарний майданчик, в якому можна займатися і баскетболом, і волейболом, і футболом. І діти та батьки будуть впевнені в тому, що футбольний м'яч не залетить у вікно. Я хочу бачити нашу громаду з молодим поколінням, яке парками створюють сильні, надійні родини. І наш пологовий будинок, в якому кожного дня будуть народжуватися діти, і з якими ми зможемо через 5 років збільшувати кількість наших садочків, шкіл та заповнювати майбутні вищі навчальні заклади. І я хочу бачити, як, повертаючись до початку, да, як за нашою дорогою, яка з'єднувала і з'єднує, я наполягаю на тому, тимчасові труднощі, з'єднує Харків та Донецьк, постійно їздять автомобілі, з українськими номерами.
Так, хочеться вже цією трасою дійсно поїхати до Донецька.
Класні мрії. Угу.
Так, я ще, знаєте, що бачу? Я ще бачу молодь, яка не руйнує ту красу, яка у нас взагалі-то створена в місті. Молодь, яка, скажімо так, ще й дбає про те, що у нас є. Тим паче, що ось ми бачимо, зараз таке відбувається всією областю. І у Торецьку каток там побудували, але його також зруйнували. Друзі, ну давайте ж будемо хоча б наприкінці року, так, вже будемо добріше і входити такими. Дійсно, бачу нашу громаду з басейном, з кінотеатром обов'язково. Тому що теж хочеться в кіно ходити не до Бахмуту і не до Краматорську.
Ти знаєш, тут, до речі, ось наша слухачка на ім'я Анна написала, що хоче, щоб був 9D кінотеатр в Костянтинівці.
9D?
9D.
<laughs> Я не знаю, що це таке.
Я навіть не знаю, що це таке так.
<laughs>
<laughs>
Ну, я думаю, що буде вже 20D.
Давайте почнемо з 2D. Давайте з 2D.
Хоча б.
Що таке для
Ні, ну там за 5 років воно ж буде 2, 3, і до 9 дійдемо.
це стосується в залежності від того, що ми підрозуміваємо під D. Да, я бачу це як дитина. Дві дитини, які і таких двох має бути багато, щоб кінотеатр був заповнений. Да, ми розуміємо, я вже мав розмову з директоркою наших кінотеатрів, да, їх парків, і висловив їй своє бачення того, що кінотеатр у нас є, але ж у нас немає контенту, який би зацікавлював. Не треба казати про те, що є і давайте йдіть. Треба створювати попит. І для цього ми саме і маємо працювати для того, щоб цей попит був дійсно бажаним для наших дітей, для мешканців нашої громади. І коли це буде, то, знаєте, давайте згадаємо нас, коли виключали світло у кінотеатрі, яке кому було значення, які обої чи чим був облаштований кінотеатр. Увагу приділяли усі тому, що транслюється на екрані. Тому чи буде це 3D чи 4D, якщо треба повітря, будемо відкривати вікна, якщо <laughs> треба дощ, то буде... Ну, ми ж маємо розуміти, знаєте, є така гарний вислів, якщо ми з вами сьогодні вже так розмовляємо, давайте бачити зірки у лужах, у калюжах, і ми будемо по-іншому відноситися.
Угу.
Да, я от Ну, деякий час тому розмовляв з пресою і кажу: хлопці, дівчата, давайте покажемо, що в нас є і гарні новини. Ну, якщо ми читаємо тут погане, по телевізору погане, там погане, ну, жити, мабуть, не хочеться декому. А ми маємо повідомляти, що якщо ми розуміємо, що зранку наші діти встали, позвонили наші батьки здорові, то чи ще може бути чого зранку бажати людині? То ми маємо бачити оці ці маленькі, але дуже важливі речі. І з цим я впевнений, що ми побачимо нашу громаду цвітучою, квітучою і, звісно, побудуємо те, що нам так не вистачає. Не вистачає для досугу, але, по-перше, це має бути місця, де платять достойну заробітну платню.
Так, щоб у людей був гарний настрій. <laughs> Тому що якщо маленька зарплата, ніяка ялиночка не дуже та й порадує.
Так, так. І в кінотеатр не сходиш, бо і дитину не відправиш, якщо у тебе немає грошей на це.
<laughs>
Угу. А мені б, знаєте, що хотілося? В мене чомусь така, ну, не те, щоб мрія, не можу так сказати, але бажання таке. Я коли була в Харкові, ну, мене дуже вразила ось велика кількість в них ось таких торгівельно-розважальних центрів, коли просто ось така громадина стоїть, і там є і каток, і магазини, і кафешки різні, і кінотеатр, і все-все в одному.
Катерин, ми все це знаємо. Ми знаємо все це. <laughs>
Можливо, пан Олег ніколи не був в такому ТРЦ. <laughs> Я ось зараз йому розповіла.
Знаєте, я хотів би ще помріяти трішечки про інше. Ось, наприклад, моє бачення, да, того, що як має розвиватися громада. Я розумію про те, що ви казали, що давайте не про економіку, але ж, знаєте, розвиток – це завжди планування і стратегія. Да? Так ось, моє бачення і звернення до всіх мешканців нашої громади. Шановні, для того, щоб ми розвивалися, ми маємо працювати і заробляти і, як то кажуть, витрачати, ви правильно кажете, саме той торгівельний центр. Да? Навіщо нам вести гроші до Харкова, якщо ми маємо витратити їх тут? І це знову таке робоче місце для когось, знов таки для мешканця нашої громади. І моє бачення, на що я вже націлюю усіх працівників громади, виконавчих органів, то це робота і будь-які контракти саме з підприємствами, які зареєстровані у нашій громаді. Тобто, якщо нам треба забезпечити дитячі садки або школи харчуванням, то ці продукти мають закуповуватися саме у нашій громаді. І теж яйце, і теж м'ясо. Якщо нам треба щось побудувати для міста, то це мають бути і підприємства, яке сплачують тут податки, і працівники, які саме влаштовані тут. Щоб, ви знаєте як, ну давайте так порахуємо, щоб всі розуміли, про що я кажу. Щонайменше 18% податку на доходи, да, громадян, це кошти, які можуть залишитися у громаді, якщо ми сплачуємо, наприклад, там, за щось там будується, да? От мільйон сплатили, ну 18%, шановні, 180 тисяч нам повернеться до громади. Ми ж розуміємо, чи це вийде за межі.
Угу.
А якщо це, по-перше, податок, а по-друге, це наш громадянин, наш мешканець отримає ці гроші, а не хтось, то знов-таки це гроші, які будуть витрачені у нас. Це і в кінотеатр дитина сходить, саме її дитина сходить. Не десь там у Львові, або у Харкові, або ще десь, а саме у нас. І ось таким чином я впевнений, що ми точно побудуємо. Тому у мене таке побажання, да, така мрія, моє бажання Діду Морозу: Дід Мороз, зроби так, щоб наші підприємства, підприємці, які може за будь-яких обставин, за яких там ось, ну, підстав вони і були зареєстровані десь у інших громадах, хай вони перереєструються до нас.
Нехай повертаються.
Да, хай повертаються, і ми разом будемо будувати Костянтинівську перспективну громаду.
Так, друзі, це, скажімо так, один з плюсів, ну, один, скажімо, із таких фішок децентралізації, якщо ви не знаєте, чим відрізняється громада взагалі-то від міста і від району.
Нам тут надійшло таке повідомлення на Viber. Ось Олена пише: «Хочу таку зарплату, чтобы обедать с мэром в одном ресторане». І смайликів потім багато таких, сміється вона. <laughs>
Я вам хочу сказати, в тому ресторані не так вже й дорого, в якому взагалі можна у нас обідати.
Ну, по-перше, по-друге, ну, давайте так, якщо мрія в тому, щоб пообідати, це одне, давайте це організуємо для того, щоб люди розуміли, що це все нормально.
Питання в тому, що коли у мене обідня, то я телефон навіть не випускаю. Тому поспілкуватися може і не вдасться, <laughs> але пообідати точно.
Ні, ну так, щоб, о, я ось обідаю за сусіднім столиком, мабуть, така мрія була у дівчини.
А навіщо за сусіднім столиком?
Всі разом.
Давайте разом.
<laughs>
Давайте разом. Ну, знаєте, як я казав це і під час зустрічі на передвиборчій гонці, що для того, щоб я розумів, як відбуваються справи у громаді, я не буду розривати цей зв'язок з громадою, з людьми, з мешканцями. Тому, може, давайте таку саме і проведемо конкурс який чи щось. Тобто, щомісяця, ну, давайте будемо обідати з кимось із громади.
Ми, до речі, подумаємо, обов'язково потрібно це продумати.
У кого... Але ж давайте, щоб це було так, не просто там заради того, щоб потім показати фото, да, в Інстаграм, а якщо
Щоб обговорити якісь справи, так?
якась пропозиція, да, така, що можемо реалізувати, і завдяки цій пропозиції ми можемо прийти до тієї мрії, про яку ми наразі казали. Да? От, наприклад, парки. Я можу вам сказати от питання, яке наразі обговорюється. Да? Це питання того, яка фішка у кожному парку має бути. Тобто кожен парк у нас їх багато, але ж ми не бачимо тематичності. Я хочу, щоб кожен парк у місті мав свою тематику. Ну, щоб і молоді було приємно, да, для цього, і місто розуміло, що якщо ми хочемо провести, як то кажуть, свій досуг зі спортивною направленістю, да, ціллю, то, будь ласка, їдемо до парку металургів. Отак от. І, ну, я вже почав розкривати, да, трішечки, але ж, <laughs> але кожен парк має свою фішку і свою направленість. І тому, якщо мешканці громади мають цікаві пропозиції, то я завжди буду, скільки б на це не треба було часу, я завжди його буду витрачати.
Угу. Ну, дякуємо вам за те, що поділилися з нами своїми мріями. Дякуємо за те, що прокоментували мрії наших слухачів. І тепер все ж таки, друзі, час переходити саме до новорічних привітань. Тому що саме з цим ми сьогодні тут зібралися в студії Класного радіо. І, звичайно, жителі нашого міста хочуть від свого такого Діда Мороза, так, від місцевого, почути привітання тут на хвилі Класного радіо.
Шановні мешканці та гості нашої громади, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Ці зимові свята мають нести світлі, чисті, заповітні бажання й задуми. Рік, що минає, був сповнений випробувань, подій. Новий рік відкриє нову сторінку у спільній діяльності влади та громади на користь кожного мешканця.
Я впевнений, що ці зусилля проростуть щедрим врожаєм добрих справ та нових досягнень нашої громади. Нехай Новий рік для всіх нас буде сповнений професійними успіхами, стабільністю, необмеженими можливостями та мудрими рішеннями. Хай святе Різдво увійде до кожної домівки з миром, родинним затишком, радістю і добробутом. Щастя вам та злагоди, любові, віри в себе і найголовніше – здоров'я. З наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим, громада.
Красиво. Такий у нас сьогодні дійсно, як Катерина сказала, казковий ефір і красивий.
Красиво, так.
Ну, а ми нагадаємо, друзі, сьогодні спілкувалися із Костянтинівським міським головою, точніше, правильно сказати, із головою Костянтинівської об'єднаної тергромади. Олег Азаров до нас сьогодні завітав. Дякуємо вам і вже до зустрічі в новому році. Вас з прийдешніми святами також вітаємо.
Угу.
Всіх вітаю!